Як будувати власний бізнес, знають не тільки досвідчені підприємці, а й молоді винахідливі люди, які прагнуть займатися своєю справою. Творчі підприємницькі ідеї продемонструвала молодь з усієї Тернопільщини на обласному конкурсі бізнес-планів та соціальних проєктів. На розгляд експертної ради учасники представили тридцять дві роботи та тільки двадцять дві найкращих увійшли до фіналу змагань. Про це дивимося далі.
Ті бізнес-плани та соціальні проекти, які відібрали до фіналу, це найбільш вдалі, продумані, обґрунтовані та інноваційні. Серед них і робота Олени Затворнюк. Дівчина запропонувала створити підприємство з переробки фруктів та виробництва сухофруктів.
Цей проект передбачається, передбачає оренду земельної ділянки, а саме саду та виробничих приміщень для створення виробничого підприємства, яке в подальшому із яблук та слив буде робити сухофрукти та експортувати їх.
Куди будете експортувати?
В Туреччину, Польщу та Швейцарію.
Інший учасник конкурсу Олександр Біловус представив бізнес-план три де нерухомість.
Цей проект він представляє собою зйомку віртуальних турів по приміщеннях нерухомості, і він е, зосереджує свою увагу на діяльності агенції нерухомості. Це для того, щоб полегшити роботу ріелторів, щоб демонструвати приміщення, квартири, будинки, споруди в три де форматі, щоб клієнт, який він зацікавлений в купівлі або в продажі, міг здійснити прогулянку по цьому е, приміщенні. Також в три де форматі можна подивитися машину, це реально зробити і на Тернополі.
Одна з організаторів конкурсу, директор обласного молодіжного центру праці Ірина Нестюк, зауважує, кожна робота, яку продемонстрували учасники, по-своєму цікава і привертає увагу.
Дуже сподобався мені особисто сьогодні проект по воркауту. Є в нас, скажімо так, команда молодих хлопців, які займаються воркаутом професійно. Вони пропонують пропагувати саме даний спорт по всіх школах міста. Їхній проект вже діє в двох школах у Тернополі. І їхнє гасло, що молодь і спорт – це два слова мають бути завжди в єдності.
На таких конкурсах ми виховуємо нову генерацію бізнесменів, відзначає голова експертної ради конкурсу Олена Дейнека.
Єдине, що побажати е, їм, це думати про те, де вони візьмуть кошти на реалізацію таких е, дуже цікавих, дуже потрібних соціальних проєктів. Більша вада сьогоднішніх, е, представлених сьогоднішніх проєктів – все-таки те, що майбутні підприємці все-таки мало уваги приділяють розрахункам фінансовим.
Тож ми поцікавилися, де молоді люди братимуть кошти для реалізації своїх задумів.
Напевно, шукала би інвесторів і кредит.
На конкурс бізнес-планів та соціальних проєктів молодь приходить не тільки щоб показати свої ідеї і почути їх об'єктивну оцінку, корисні поради, А й перейняти досвід від сьогоднішніх бізнесменів і, можливо, надалі співпрацювати з ними.
У нас були проекти, коли е, презентується проект, а тоді е, так фахівець бізнес-планування вже пропонує цій людині з ним співпрацювати, вона дасть корисні контакти і так далі. Оце, оце головний результат.
Щоб усі задуми вдалося втілити в життя, головне, кажуть учасники конкурсу, вірити у власні сили і впевнено йти до своєї мети.
Просто потрібно, напевне, любити те, що робиш, і робити те, що любиш, так легше.